Руслан.
Давай, давай, давай. Дамир, Дамир, там так же, так же, так же. Надо пробить. Сразу встречай. Сразу встречай.
Набігайте вже, набігайте!
Давай вище! Вище, давай, Макс, розбирай кожного! Кожен момент б'ємося, не проігруємо!
Да. Туда, выше, выше, Дамир, на грудь. Да, да, да. Где? Где?
Дамір, давай, давай, Дамір! І... Ай.
Добре. Іди.
Ой, цей Деня падає, лиш би падати.
Да, да, іди, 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 достань, достань.
Дамір, давай, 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 давай.
Добре.
Вийшов раніше.
Ай. Нічого, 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 нормально. Тут, перед м'ячом.
Давай, Макс, іди вище.
Аут.
Макс, підходь ще. Деня, підбіжи в серединку, попроси м'яч, День. Саша, чуть-чуть дальше стань, від бровки, бо зараз м'яч вийде в аут.
Дамір.
Перед ним, Саша, в ножки кинь.
Давай, давай, Дамір.
Ножки, Сань!
Да.
Ще раз. Що, жовті, що вас? Що? Від вашого виходить сімнадцять. Кидай, Андрій. Наш м'яч, суддя.
Кидай. Дамір.
Суддя, наш м'яч, кажуть.
Да. І ближче.
Та, блядь. Кажу, наш м'яч виходить.
Хорош, угловий. Набігаємо. Та говори, де ти відходиш? Вот, набігай. Набігай. Дамір, ти забиваєш.
Йому, Деня, Деня, кожного игрока, Андрей!
Та він тобі помішає. Відійди від нього.
Розвернись! Деня, високо забери!
Відійди від нього. Давай, бігай.
Голова, Андрій!
Ну, бля. Де ви? Чи ви спите?
Деня, ти ручки перед ним! Деня, ти перед ним головою все грай! Ярик, перший м'ячик, Ярик, вибивай, Юрчик, внимательно!
Рухайся.
Не трогай!
Да, ну. Да.
Макс, ближче!
Грай. Добре. Сам. Оп, оп. Хорош.
Перед м'ячом, День!
Пробий. Перед воротарем. Перед воротарем.
Деня! День! День, наш! М'ячом!
Отут, да, тут і тільки.
Андрей, назад!
Дамір, не трогай м'яч.
Саша, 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 вот сюда падай ще, падай.
Дамір.
Варшавський середину.
Тільки не м'яч не трогай.
Юра, уважно, Юра!
Добре. Ай.
Денис! Деня! Не надо це!
Тільки время візьми.
Варшавський, ти як, нормально можеш? Давай, давай.
Дамір, на грудь. Дамір, чуть назад, назад, назад.
Макс, давай, покажи свою лучшу гру, давай заведися.
Ти на грудь прийми. Не бійся.
Покажи, Макс.
Давай. Тобі вибивай.
Дениса шукай.
Да.
Ти, Сань.
Іди, іди. Топчи, не бійся. Быстріше. Да.
Молодець, молодець, давай! Дай пас, молодці, давайте, бийте ще!
Грай. Пас. Шире. Шире.
Макс, ширше, Макс.
Дамір, де ти?
Ти, Саша, відбор, Макс.
Пас, играй.
Играй, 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 не вийшов.
Пас. Пробий, пробий. Ну, іди. Да. Ай, нічого, нічого. Лицем, лицем, назад.
Дениса шукай. Ти, Борис, Деня. Борис, Деня. Ярик, Макс, шире. Куда? Вперед играй. Играй, Андрей. Играй, Саня. Давай, Макс.
О, де м'яч вибив. Іди, іди.
Ти, Андрей, бий. Все, вставай, вставай.
Іди, Дамір, сам, сам, прокидуй, бистріше! І. Добре, умничка.
Ну, мост, мост.
Да, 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 де ти?
Ну!
П'ять, пас, пас.
До нього, не фоли!
Пас, быстріше, пас!
Не фоли! Ближче! Геня!
Отлично, умничка.
Геня!
І. Да.
Ну, забий.
І. Дамір, пробити надо, бо не віддавати пас, пробити.
Андрій Варшавський, давай.
Да, Дамір, проси, проси.
Серединці попрацюй, Захар.
Дамір, дай, да.
Доставай! Доставай, Захар! Играй! В другу! Молодець! Захар, нижче падай!
Давай, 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 давай.
Макс, дивись, зараз ігрок до тебе при...
Іди, прийми.
Не трогай!
Іди.
Саша, цепляйся, в нього вдар! Хорош, Саня, играй, вставай, умничка!
Дамір, проси.
Нічого, Макс, падай, падай, Макс.
Дамір!
Да, доставай!
Сам!
Доставай, Саша, дальня!
Да! Да! Да!
Вибий, Саня, вибий!
Підійшов! П'ятка! Вперед, скинь! Шире! Да, ну!
Іди, Сань! Іди, Саша! Захар, не надо, Захар! Макс! Сзади игрок, Ярик! Андрюха, відпочинь.
Сам! Дамір!
Нічого страшного, давай, место, давай, Саша, вийти.
Дамір! Дамір!
Эй! Хорош, хорош, умница!
Дамір! Не віддавай пас!
Браво!
Пробий щас поворота стіну! І гол! І гол, все!
Давай, пацаны, молодцы, молодцы!
Да.
Саша, ты! Обігруй! На себе!
Да.
Доставай, Деня!
Да, сам, сам, да, быстріше! Хорош!
Деня, давай!
Нічого, нічого, нічого. Тільки далеко. Вище.
Макс, дивись внимательно дальню.
Блін, добре. Назад, сіли, сіли.
Варшавський є, давай, Варшавського! Деня, бігом сюди. Давайте, сейчас надо, ще, День.
Дамір.
Давай быстро, сейчас серединку вийдеш, поможеш.
Да, оп.
Іди, Андрюха, йди, Андрій!
Іди, Дамір. Да, сам, сам.
Умничка, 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 давай, давай.
Доставай, Саня, доставай! Макс, ти, Макс!
Да, ай, играй.
Давай, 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 грай, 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 молодец, грай.
Да, і пробий.
Куда в середину, Макс?
Пробий.
Бей.
Блядь, быстріше.
Макс, во фланг винось! Готов, День? Захар, сзади допомагай, вперед не надо, Захар!
Куда ти так довго? Пас, Дамір, Дамір, відкрий. Блядь, віддай. Дамір!
Падай, Захар!
Дамір!
Саша, нижче, Саша!
Іди, іди, іди! Сам! Да.
Спокійно, Юра!
Блядь, та ні, це, що це таке? Грай!
Ярик вище, Саша, грай!
Да, да, топчи, корпус, корпус.
Доставай, Макс, доставай перед ним!
Не...
В нього, Макс!
Добре, грай! Спокійно.
Зупини.
Не падай, блядь.
І вперед, вперед, умниця, тікай, тікай від нього. Хорош, тікай!
Плач, блядь!
Давай, День. Захар, давай, в серединці поля, в серединці.
Дамір, перед вратарем!
Давай, молодець.
Не плач!
Красавчик, молодець. Назад падай! Макс, терпи давай мені!
Да!
Чого криєм? Вот!
Тільки не трогай м'яч, якщо ворота не трогай. Добре, іди сюди. Я! Да!
Штрафний, ти ще далі, бачиш. І вони двох боролися своїм тим. Ето, бля, він дав штрафний, забили гол.
Руслан, скажи, хай зразу перехвачують, будуть бити по воротам зараз, будуть лупити.
Сразу! Дамір!
Сразу мост перехвачуйте!
Давай вище, Ярик! Ярик, пішли вище, Макс!
Вище, Дамір!
Сразу лупити будуть зараз.
Дамір!
Макс, вот игрок, іди грай сам всю гру!
Да! Йди! Йди! Да!
Давай, давай, Дамір, давайте, ну!
Да! Добре, молодець! Сейчас головою.
Макс, розіграй з игроком!
Дамір, головою!
З ким ти граєш один?
Да, Дамір!
Деня ззаді, Ярик игрок! Ярик, ти один! Игрока крий!
Дамір, зупини м'яч, зупини м'яч, щас, дивись, зупини! Йди, йди! Оп, руки! Да. Дамір, Дамір!
Грай перший!
Та що ти робиш, блін?
Воротар! Варшавський, Андрій! Середину, Деня, вперед!
Прокинь його і забий! Прокинь в сторону і забий!
А що зараз руки не було, Сережа? Зараз руки не було, Макс.
Дамір! Дамір!
Ні, я я пенальті, я би вибив мимо, я би піднявся по воротах зараз. Це позор просто.
Забивай!
Куда жовтий?
Давай, Панченко, сука, тренируйся. Кожен день ходиш, тренируйся.
Я я би вибив мимо вообще, я навіть би не бив у ворота.
Де ти тренуєшся? Давай потренуйся в третьому составі, сука.
Це останній турнір, що я...
Поки ти вийшов.
Останній турнір, де я беру участь.
Оце так твій синок, бачиш, як він вже?
Просто позор. Все, сюди
Тому що я вже не довіряю йому.